Світло Христове просвітлює всіх.
Причитання.
Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя. Вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми, внегда воззвати ми, воззвати ми к Тебе.
Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения, и дверь ограждения устам моим, и дверь ограждения устам моим.
Направится молитва моя, наче кадило перед тобою, і внесе на рук моїх жертва вечірня.
Не уклони серце моє, словеса, словеса лукавствия не вшивати вини о гресі, вини, вини о гресі.
Направится молитва моя, наче кадило перед тобою, і внесе на рук моїх
Що він народився у дуже знатній і благочестивій сім'ї. Багато його родичів, і мати, і батько, і дядько, і тітка, зачислені церквою до лику святих. Один із родичів святителя Григорія теж був папою римським. Святитель Григорій жив весь час благочестивим життям, був дуже розумною людиною, і його недаремно назвали двоєсловом за те, що він знав богослів'я і дуже гарно проповідував. Він шукав справжнього чернечого життя, навіть втік із Риму, щоб не стати римським єпископом. Але Господь привів його до цього служіння, яке він достойно звершив, і сьогодні церква і православна, і католицька по-особливому відносяться до цього святого угодника Божого. Життя святителя Григорія Двоєслова і нас, дорогі брати і сестри, повчає тому, що ми теж повинні прагнути святості. Незважаючи на нашу гріховність, на те, що ми більше тяжіємо до земного життя, але все-таки ми не повинні забувати, що ми створені для святості і створені для того, щоб жити разом із Богом. Так, ми є грішними людьми. І, як я вже сказав, часто впадаємо у гріхи і творимо різні гріхи, беззаконня. Але Господь дає нам можливість зупинитися, покаятися у своїх гріхах, змінити своє життя, більше дбати про свою душу, аніж про тіло. І для цього Господь подає нам період Великого посту як один із засобів для того, щоб людина виправилася і навернулася до Бога.
Тому не марнуймо той час, який нам дає Господь, тому що життя дуже швидкоплинне, а особливо ми не знаємо, що буде з нами завтра, оскільки живемо в часі війни. І тому сьогодні ми з вами стоїмо тут, у храмі, на богослужінні. А чи сподобить Господь завтра прийти до храму на богослужіння, цього ми не знаємо. І тому ми повинні бути завжди готовими до зустрічі з Богом. А для того, щоб в майбутньому жити з Богом і з усіма святими, разом із Григорієм Двоєсловом і іншими святими угодниками Божими, ми повинні досягти спасіння своєї власної душі. А отже, покаятися, навернутися до Бога і жити благочестивим життям християнським. Тому я бажаю усім нам за молитвами святителя Григорія Двоєслова благословенних успіхів у проходженні поприща Святої Чотиридесятниці, Великого посту, намагатися змінювати себе, намагатися ставати кращими. І це в наших з вами, дорогі брати і сестри, силах. Лише потрібно знайти у собі силу волі і бажання. А всі інші засоби для цього нам Свята Церква подає. Чого я усім вам бажаю, і нехай благословення Господнє перебуває над усіма нами. Амінь.